Всім привіт, всім доброго раночку, я вас вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні з вами останній літній день, останній день серпня, вже осінь наближається, якось час дуже швидко минає. На початку серпня в мене був день народження, і ця орхідея саме до цієї дати. Вона була по передзамовленню, дуже довго очікували, і ось тепер вона в мене. Ну, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. А квітам я завжди рада, це моя така особлива любов до квіточок, причому до різних, не тільки до орхідей, як можете розуміти, останнім часом. І давайте будемо знайомитися. Це фантастичний Baby Dynamite. Квіти до мене дійшли поштою, тому трохи такі прим'яті, дуже шкода. Я уявляю, яка вона буде в домашньому цвітінні. Фантастичні, здоров'ячі квіти. Неймовірна кольорова гама, як вона мені до вподоби, прям супер. Рослина має два квітоноса. Гарна в неї коренева система. Ось я її зараз тільки що поклала у кашпо і е, полила. Видно її зелені листочки. Вже поковирялася трошечки в корі, бо вона була висипана. Так що ось такі у нас гарнющі квіточки. Дуже-дуже приваблива орхідея. Мені вона дуже до вподоби, прям максимально. Колір в неї неймовірно гарний. Я думала, що вона буде гарною парою для моєї орхідеї Сара Блаш або Аватар. Але, але, на жаль, вона якось дуже швидко згноїла шию ось в цьому місяці і лишився пень. Зараз дивилася пень, там по корінням взагалі все дуже погано. Хто робить так, хто пробує залишити пні і виростити дітей, то ви можете розуміти, да, про що я кажу. Одразу, коли омолоджується орхідея, або вона там ось чимось хворіла, ми зрізаємо повністю верхівку, і ми бачимо, через певний час коріння, воно починає пропадати активно, таке як, як е, сихається або гноїться, або рослинка ще залишається з гарними корінцями. Ось тут щось з корінцями, звісно, пішло не так. Ну, сподіваємося, що там у нас ще є надія на дитину. Було б гарно бачити дві рослини ці разом, тому що вони неймовірно привабливі. Але тепер я щаслива власниця орхідеї Baby Dynamite.
Дуже, дуже, дуже вона чарівна. Ось така в мене новинка. Як вам, напишіть в коментарях, хто має такий сорт, теж, будь ласка, прокоментуйте, як він вам, можливо, якісь є особливості, з радістю прочитаю коментарі. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного дня і тихої ночі. Бережіть себе.